Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку. Це в нас режимчик захоплення прапора. Бачу, тут навіть хтось із наших попався. Так, залітає по мені якась рільсуха. Ну добре, хоч без екскалібура. Так. А потім ще й магнум залетів і все. Так, ну якщо так далі діло піде, то я може собі і смоки поставлю. Або просто буду тут на кіли грати, да й все. Так, виносить мене знову магнум. Так, дивлюсь, наші чувачки на хоперах стоять в дефі. Мені здається, ефективніше було б їм в атаку заїхати. Ну, де той кіл, не знаю, так і не вбив нікого. Капець, якийсь кріт залетів чи що? Щось так мене той твінс бистренько вбив. Так, ну вже всі вони в дефі стоять. Так що тут, я думаю, буде важкувато вивести. Без допомоги команди.
О, є сосулечка. Так, знову мене вбиває магнум. Так, треба страховочка від команди. А Рельса подивилася на це все діло і поїхала в іншу сторону. Як вам таке? Норм чи ні? Хоча шанс був вивести. Тільки що непоганий. Так, виносить мене релька. Це ще просто нам щастить, що з їхньої команди ніхто не їде в атаку. От просто мені цікаво, скільки ці чувачки, що в нашій команді стоять в дефі, скільки вони зароблять за цю катку. Я думаю, що небагато. Так, нагадаю, що тут я збираю кристали для прокачки своїх модулів. Бо хочу до легенди мати максимальний джі ес чотири дев'яточки. О, і зірочка. Ще одна. Ну, на кіли тут, тут діло іде непогано, звісно. Але хотілося б ще й виграти. О, наш васпік вивозить.
Так, Ізіда, що ти хочеш? Я ж тебе не чіпав. І ще б я сказав, що мені тут ловкача дрона не вистачає. Було б непогано його прокачати в майбутньому. Бо тут, я думаю, під шумок можна було б і залетіти на їхню базу, на ловкачі із смокою. І вивести, а так. Дрон-захисник. Буст дає тільки по цьому. По захисту. По броні. Так, ну капець. На під'їзді розбирають. Так, щось я задивився на магнум, а не подивився, що там міни. Капець, рельсуха зносить. Було б, звісно, добре, якби Васпік заїхав, бомбочку поставив. Я під шумок вивіз би. А так. Так, виносить мене і зітка.
Так, ну треба мені страховочка від команди. Нормас. Головне тепер, щоб наші не віддали наш прапор. І буде чудово. Так, поїду, попробую забрати аптечку. Так, не знаю, я думав наверх по комусь запустить. Так, це походу ізітка на дальність у них. Бо так далеко дотягується. Тепер то можна і на кіли пограти. Чікс, забрав. Так, поїду, попробую аптечку забрати. Нормально, забрав. Так, трошки поганенько я заїжджаю. Ще й пробиття накинув. Ну, в принципі, там все одно невдало я заїжджав, бо вже в мене пропала броня.
Так, непогана каточка вийшла для нашої команди. Так. Ну що, йдемо, заберемо виконання місії і відкриємо наші контейнери. Чікс ніби все позабирав. Так, забрав контейнер. Так, сімнадцять звичайних і один рідкісний. Так, ну кристали мені потрібні. А так то могло б і щось краще випасти. Так, і один рідкісний, п'ять тисяч кристалів. І припаси. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.